Через війну ми всі відчуваємо великий стрес. Особливо дітям важко впоратися зі своїми емоціями, заспокоїтися і налаштуватися. Допоможуть у цьому виконання легких вправ, їх легко можна вивчити, виконувати в групі, так і індивідуально. Вправа синхрогімнастика допомагає позбутись негативних емоцій та напруги. Станьте прямо, ноги на ширині плечей, робимо хльост розслабленими долонями від маківки голови до пальців ніг. Легкий хльост по маківці голови, по скронях та щоках, передній частині обличчя, лоб, щоки, підборіддя. Відчутний хльост по спині, піднявши руки вгору, кидаємо руки вільними рухами, щоб захльостують по плечах. Закидай долоні як надалі за спину, відчутний хльост по плечах спереду, біцепси, трицепси, передпліччя та зовнішні сторони долонь, по грудях та животі, ззаду та попереку і вище по спині, по сідницях, по стегнах ззаду та спереду, по колінах і гомілках. Вправа релаксація м'язів допомагає усунути м'язове напруження, також розслабитися, переключитися і заспокоїтись. Ця вправа діє за принципом «напруж, щоб розслабитись». Щоб легко усунути затискання, необхідно на кілька секунд довільно напружити м'язи, а потім скинути цю напругу. Міцно стисніть кулаки, одночасно напружуючи біцепси і трицепси. Утримуй напругу 7 секунд, а потім розслабся на 20 секунд. Напружте на 7 секунд обличчя так, ніби кожна його частина хоче дотягнутися до кінчика носа. Розслабтесь приблизно на 20 секунд. Напружте м'язи спини і преса після глибокого вдиху на 7 секунд, потім розслабтесь на 20 секунд. Направте пальці ніг вгору, одночасно напружуючи м'язи литок, стегон і сідниць. Утримуйте напругу 7 секунд, потім розслабтесь на 20 секунд. Вправа «Діалог з напруженою частиною тіла» допоможе розслабити напружену частину тіла, заспокоїтися і наповнитись позитивною енергією. Ляжте комфортно на дивані, ліжку, карематі чи килимі. Закрийте очі та спокійно дихайте. Зверніть увагу на ноги і попросіть їх розслабитись. Не поспішаючи, відчуйте, як ноги розслабились. Тепер скажи своєму тазу розслабитись. Не поспішаючи, відчуй, як він розслабився. Потім попроси розслабитись живіт і спину.
Потім з цим же проханням звернись до грудей та шиї. Попроси розслабитись руки, далі обличчя, очі та лоб. І нарешті попроси розслабитись мозок. Відчуйте повне розслаблення і спробуйте уявити, що летите в хмарці. Можете поспати певний час. Завершіть вправу м'яко та спокійно. Повільно поворушіть пальцями рук і ніг. Тепер м'яко, наче котик, потягніться, поверніться на бік, розкрийте очі та можете ще трішки полежати. Далі повільно сядьте і тільки потім можете стати на ноги.
Це лише невелика частина вправ, яка допоможе зняти стрес, позбавитися напруги, стабілізувати свій емоційний стан і покращити свій настрій. Спробуйте робити їх регулярно, дбайте і бережіть себе.